Ми всі звикли по якимось певним стандартам, що дівчата народжують хтось до 20 років, хтось 20-30. Зараз жінки, вони емансиповані, вони більш освічені, переважно більшість жінок зараз має вищу освіту, всі хочуть мати гарну кар'єру, заробляти гроші, тому сім'ю і дітей відкладають як на пізніше, на жаль. Нас цьому вчать ще в університеті. Майже кожна хвороба, майже кожний патологічний стан, перша причина – стрес. Після 35 років репродуктивний потенціал жінки зменшується вдвічі. Взагалі можна народитися просто з меншою кількістю фолікулів, ніж якась інша жінка, тому що був якийсь токсичний вплив на організм мами. На допомогу таким жінкам може прийти така опція, як заморозка власних яйцеклітин. Це таке вкладення у майбутнє, бо, я повторюсь, це страховка. Ви це робите на випадок, а раптом щось не станеться. Ну, взагалі, репродуктивна медицина, мені здається, відкриває двері багатьом парам, які ще там декілька десятиліть тому не мали жодного шансу стати батьками.
Вітаю вас в новому підкасті ADONIS. Сьогодні у нас в гостях лікар-репродуктолог, акушер-гінеколог та завідуюча відділенням ADONIS в Обухові Тарасенко Ольга Олегівна.
Вітаю, дякую за запрошення. Сподіваюся, що сьогодні поговоримо про щось цікаве.
Однозначно. Сьогодні ми з вами будемо говорити про відкладене материнство. Перше питання. Що таке відкладене материнство? І чому зараз все більше жінок, які народжують пізніше?
Відкладене материнство мається на увазі, що так як ми всі звикли по якимось певним стандартам, що дівчата народжують хтось до 20 років, хтось 20-30. Коли мова йде про відкладене, це, мабуть, вже вік іде 35+, і це тенденція насправді світова, це не тільки можна казати в межах нашої країни, бо в межах нашої країни це зрозумілі причини. Спочатку ми всі переживали ковід, потім ми зараз переживаємо війну, і це змушує дівчат, пар відкладати свої плани на репродукцію на подалі, бо ми всі живемо в очікуванні, коли закінчиться війна. Але насправді були проведені дослідження, і вони були продемонстровані на останніх конференціях, що це світова тенденція. Зараз жінки, вони емансиповані, вони більш освічені, переважно більшість жінок зараз має вищу освіту, всі хочуть мати гарну кар'єру, заробляти гроші, тому сім'ю і дітей відкладають як на пізніше, на жаль. Насправді це на жаль, і це стосується навіть і східних країн, що було б дивно, але дійсно в них зменшується не те, щоб відкладене материнство, а кількість народжених дітей в сім'ях. Це є зараз світова, я б назвала це проблемою, ну і причини я вам обмалювала.
Як вік жінки впливає на репродуктивну функцію? І коли вік взагалі впливає на це, має вплив, з якого віку це починається?
Ну, є таке поняття, що після 35 років репродуктивний потенціал жінки зменшується вдвічі. Це дійсно так є, це, мабуть, наша фізіологія, це так закладено. Ми взагалі, в принципі, втрачаємо більшу кількість своїх фолікулів ще внутрішньоутробно, як не дивно. Тобто закладається багато, а народжуємося ми з меншою кількістю, набагато меншою, ніж це могло бути ще на етапі ембріонального розвитку. А якщо казати про життя, то дійсно бажано народити всіх дітей до 35 років, бо далі це стає складнішим. А якщо мова йде про 40 і 42 і далі, то це вже іноді майже нереально. Чому так відбувається? Тому що з віком в нас виснажуються яєчники, що призводить до погіршення якості яйцеклітини, зменшення їх кількості, тобто не кожна овуляція може бути продуктивною і давати зачаття і вагітність. Тому відкладати не варто.
Що таке передчасне виснаження оваріального резерву і чим воно небезпечне для жінки?
Коли ми говоримо про передчасне виснаження, це мається на увазі, що ця біда сталася з жінкою до 40 років. Це дійсно зарано, бо середній вік настання менопаузи – це 45-50 років. І коли жінка втрачає місячні в 40, це зовсім не ок, тому що це має значення не лише в неї немає місячних, а це має загальний вплив на весь організм, і це і є небезпечно. Далі, я думаю, ми поговоримо.
А які взагалі основні причини, які до цього призводять? Це генетика чи аутоімунні якісь захворювання? Що взагалі до цього призводить?
Взагалі можна народитися просто з меншою кількістю фолікулів, ніж якась інша жінка, тому що був якийсь токсичний вплив на організм мами. Тобто ще коли ця дівчинка була внутрішньоутробна, щось пішло не так дійсно, і вона народилася вже з меншим репродуктивним потенціалом, відповідно, її репродуктивний період буде скорочений. Якщо із таких факторів, які вже після народження впливають, то це може бути променева або хіміотерапія. На жаль, це жінки, які в своєму житті мали онкологію, проходять через все це, вони можуть мати це виснаження оваріального резерву внаслідок цих втручань. Це жінки, які могли мати в своєму житті оперативні втручання на яєчниках, бо як би хірург не хотів ювелірно прооперувати, дійсно не завжди ти можеш це зробити, і від операції страждає здорова тканина яєчника. Дійсно можуть впливати аутоімунні захворювання. Дуже розповсюджена патологія в нашій популяції – аутоімунний тиреоїдит. І дійсно ми бачимо цю закономірність, бо антитіла, які виробляються організмом на щитоподібну залозу, вони так само реагують і на яєчники, тобто з'їдають яєчники, і такі жінки з агресивними формами аутоімунного тиреоїдиту можуть бути в групі ризику. Ну і є ще генетичні фактори.
На це ми вплинути не можемо, тобто це певні генетичні особливості, з якими народжується жінка, і це викликає в неї передчасне виснаження яєчників.
А це міф, що кожна нова жінка, скажімо так, народжується з меншою кількістю фолікулів, ніж там її мама, бабуся і так далі.
Ні, про таку тенденцію я не чула, тому думаю, що це міф, немає такої закономірності, бо що ж, ми б десь би закінчились би вже, <laughs> на комусь це б закінчилося б зовсім.
А які перші симптоми можуть вказувати на передчасне виснаження оваріального резерву? Якісь є такі показники в аналізах чи в самопочутті жінки? Що взагалі змінюється?
Ну, до аналізів вже треба дійти, не кожна ще піде, здасть аналізи. Насправді, що спонукає прийти жінку до лікаря, це порушення циклу. І дійсно, жінка в своєму житті має менструальний цикл, який, я завжди пояснюю, якщо ви маєте регулярний менструальний цикл, треба думати, що у вас все добре і стабільно. Якщо цикл порушується, тоді ми вже говоримо про якісь гормональні обстеження і так далі, і так далі. Хоча, звісно, буває по-різному. Тому перші такі дзвіночки все ж таки, це буде певна зміна в циклі, не завжди прям порушення. Я дуже ретельно допитую завжди пацієнтів в таких ситуаціях, чи він скоротився, чи він подовжився, може якось змінився сам характер місячних, дійсно одразу непомітно пацієнткам. Тому частіше це і є перші прояви, хоча процес запуститися міг набагато раніше. І щоб це виявити, необхідно проходити щорічні чекапи обов'язкові, візит до гінеколога, і лікар може вже під час свого огляду, конкретно це під час ультразвукового дослідження, побачити щось таке, що може змусити його подумати, чи варто цю пацієнтку відправити на якісь додаткові обстеження, щось з нею проговорити, щоб не втратити час.
А які треба базові обстеження проходити, щоб профілактувати цю проблему?
Ну, профілактувати ми її дійсно ніяк не можемо, це трошки не те, виявити, я б сказала, вчасно виявити, тому що профілактувати, на жаль, неможливо. Тобто ми ніяк не можемо додати фолікулів, збільшити свій оваріальний резерв протягом життя, ми тільки втрачаємо фолікули. Тому дійсно чекапи, прийти під час ультразвукового дослідження, що відноситься до обов'язкового пункту, як на мене, для чекапу. Лікар може подивитися, оцінити стан яєчників, порахувати фолікули і зрозуміти, чи відповідає ця ситуація віку жінки, чи ні. І якщо лікар бачить, що є певна невідповідність, то він може її відправити на якесь дообстеження, конкретно гормональне. Є такий показник, як анти Мюллерів гормон. Він, здається, в будь-який день циклу насправді не прив'язаний, тому що, в принципі, це стало. На підставі рівня антимюллерового гормону можна зрозуміти, чи є у пацієнтки ризики передчасного виснаження яєчників.
І вже на візиті лікар пояснює, наскільки все погано, непогано, що це для неї означає, які є механізми впливу і вирішення її репродуктивних проблем і запитів.
А чи потрібно здавати АМГ просто профілактично?
Ні. Ну, АМГ жодним чином не відноситься до якихось обов'язкових показників, які жінка має здавати, от, наприклад, як на мене, обов'язково там рівень ферритину, рівень вітаміну Д. Це такі речі, які можна здавати в будь-якому віці, при будь-яких своїх життєвих планах, бо дійсно це мова йде про просто твоє загальне самопочуття. АМГ жодним чином до них не відноситься, але, мабуть, я би порадила дівчатам, які, маючи вік 30 років і не маючи в планах найближчим часом завагітніти, здати його, просто щоб зрозуміти, на якому ти рівні. Ну, а потім, звісно, фахівець має це прокоментувати. Бо бувають такі випадки, в мене навіть є власний досвід, от нещодавно пацієнтка була скерована до мене колегою, тому що просто випадково виявився, ну як випадково, у дівчини були певні запити, але її рівень АМГ не зовсім відповідав картинці на УЗД. Тобто ти так дійсно не завжди би, можливо, і відправив би пацієнтку в лабораторію. Але на сьогодні ми маємо результат, підтверджений лабораторно, тобто в цифрі, що в неї є ризик передчасного виснаження яєчників. І вона молода дівчина, не планує вагітність, але планує програму по збереженню оваріального резерву.
А в якому віці взагалі оптимально перевірити свій оваріальний резерв? Навіть якщо жінка не планує там вагітність через 2, 3, 5, 10 років.
Ну, повторюсь, як я вже сказала, що в віці 30 років, мабуть, якщо пацієнтка не планує вагітніти найближчим часом, то можна було б його здати. Але першочергово це регулярні щорічні візити до гінеколога. Бажано до одного і того лікаря, який тебе знає, знає якісь моменти, які могли б мати значення для твоєї репродукції, і тоді лікар вже подумає, що дійсно тут варто перевірити ще і АМГ, бо він дійсно не відноситься до якихось обов'язкових чекапів.
А як, окрім аналізів та постійних чекапів у лікаря, можна ще допомогти собі і запобігти передчасному виснаженню яєчників?
Ну, із тих всіх причин, які я перерахувала, що може призвести до виникнення стану передчасного виснаження оваріального резерву, не так багато є чинників, на які ми можемо вплинути. Тобто ми з цим народилися, у нас така генетика, або в нашому житті сталася операція, онкологія, хімія, променева терапія. Залишаються лише зовнішні фактори в вигляді екології, токсинів, тобто хтось працює на шкідливих виробництвах, хтось палить, хтось ще щось вживає не дуже добре, хтось харчується не зовсім корисними продуктами. От, мабуть, це єдине, на що ми можемо вплинути, щоб дійсно хоч якось посприяти не так швидко втратити свій оваріальний резерв. Але більша частина факторів, що до цього призводить, на жаль, не керовані нами напряму.
Тобто здоровий спосіб життя, там, здорове харчування, воно може нам допомогти.
Так, і якраз підійшов той момент, коли я маю сказати про стрес, в якому ми зараз всі живемо, і, на жаль, дійсно, нас цьому вчать ще в університеті. Майже кожна хвороба, майже кожний патологічний стан, перша причина – стрес. Це ще можна підняти конспекти <laughs> кожного студента, хто їх ще писав колись, і подивитися. І зараз за оці 3 роки, якщо взяти ще й ковід, бо це теж був певний стрес, і ми там вже теж певні тенденції проглядали, на жаль, це має значення. Тобто тут уже підключаються нейрохімічні різні процеси в організмі, і це все може призвести до передчасного виснаження яєчників, і на своїх прийомах, на жаль, я це бачу.
Давайте поговоримо про сучасну медицину. Як вона нам допомагає зберегти кількість яйцеклітин і завагітніти в майбутньому?
Так, зараз є дуже чудовий механізм, який дозволяє нам регулювати свою фертильність, тобто жінкам, які бажають побудувати кар'єру або, можливо, ще не зустріли ту людину, з ким ви хотіли мати дітей, ну, або інші якісь життєві обставини. На допомогу таким жінкам може прийти така опція, як заморозка власних яйцеклітин. Це таке вкладення у майбутнє, яке дає якесь страхування на те, що жінка навіть після 40 років зможе мати свою генетичну дитину.
У якому віці найкраще заморозити яйцеклітини для того, щоб у майбутньому точно мати дитинку?
Ну, в ідеалі про це треба думати ще до 30 років, але, звісно, так ніхто не думає, і це скоріше вже приходить розуміння цього після 30. Тому от 30-35 – це теж непоганий час для того, щоб це зробити. Після 35 років це теж можливо в проміжку до 40, але лікар просто має правильно розставити акценти, пояснити, скільки цих клітин потрібно, як ефективно все це може пройти. Тому моя рекомендація – це, мабуть, оцей період 30-35 років приймати такі рішення.
А розкажіть, будь ласка, покроково про процес заморозки яйцеклітин. Чи варто цього боятися?
Для жінки це, по суті, ну, якщо наші слухачі розуміють собі якимось чином процес ЕКЗ, екстракорпорального запліднення, для жінки це, по суті, все те саме, якщо вона хоче просто заморозити свої яйцеклітини. Тобто це йде цикл гормональних ін'єкцій, які призводять до росту всіх фолікулів, які є в яєчнику на той момент, коли ми починаємо програму. І по завершенню цієї стимуляції проводиться пункція фолікулів. Це відбувається під наркозом, без якихось розрізів, тобто це все через природні отвори під контролем УЗД. Збираються яйцеклітини, І після цього ембріологи їх оцінюють, всі придатні до заморозки заморожуються, і на цьому програма для пацієнтки завершується.
А далі що, якщо жінка вирішила, що вона хоче завагітніти, який далі процес?
Коли жінка вирішила скористатися яйцеклітинами, бо, я повторюсь, це страховка. Ви це робите на випадок, а раптом щось не станеться. Тобто, якщо жінка не має безпліддя в своєму житті, а просто їх заморозила, щоб скористатися пізніше, відповідно, вона може і завагітніє потім без нашої допомоги. Але якщо так сталося, що довелось скористатися з цими яйцеклітинами, то потім ми їх розморожуємо в лабораторії, запліднюємо спермою партнера, чоловіка, донора, різні бувають життєві обставини, вирощуємо, культивуємо до ембріона, тобто це п'ятидобова людина, і після цього переносимо в порожнину матки пацієнтці вже п'ятидобову людинку.
Чи це болісний процес і чи є після нього якась реабілітація?
Процес стимуляції може мати певні, якісь негативні наслідки в плані відчуттів. Тобто я завжди пояснюю пацієнткам, перший тиждень ви навряд чи будете розуміти, що взагалі з вами щось відбувається, а наступні 5-7 днів, тобто ближче до пункції, так, ви будете трошки мати фізичний дискомфорт. Часто дівчата це порівнюють із відчуттям, як перед місячними, таке відчуття, що все налилося, якась певна важкість. Але після пункції приходить певне полегшення, хоча все рівно зберігається певний дискомфорт внизу живота до наступних місячних, які там через тиждень після пункції приходять. Тобто виходить, що там місяць життя або цикл певний йде на весь цей процес, але я пояснюю теж, ніколи не треба брати якісь там лікарняні чи ще щось. Тобто це все можна пережити, перенести на ногах і нічого страшного не відбувається. Пункція, наголошу, що вона під наркозом, тобто це не болісна процедура, бо жінка спить, нічого не відчуває. Коли ми говоримо вже про вагітність, про перенос ембріончика, то це взагалі безболісний процес, ніяких наркозів там ми не застосовуємо, все робиться ощадливими, м'якими інструментами, назвемо це, і це абсолютно не доставляє ніякого дискомфорту.
Я б ще хотіла поговорити про головні страхи жінок перед цим процесом. Чи це безпечно для майбутнього малюка, чи це не може викликати якихось там захворювань чи відхилень від норми, чи це все безпечно, безболісно, не страшно і скоріше це потрібно зробити, ніж не потрібно.
Для малюка, якщо ми говоримо про збереження оваріального резерву, це взагалі про всі процедури ЕКЗ, це зовсім не має ніякого значення. Тобто діти, народжені після наших програм, вони такі самі, як і діти, народжені після природнього зачаття. Тому це страхи зовсім не обґрунтовані, їх не має бути. Крім цього, те, що мене частіше за все питають на прийомах, це страхи ще за себе. Тобто, як я це перенесу, чи буде це мати якісь наслідки. Ну, як я це перенесу, я вже розказала, тобто це зрозуміло, що це не страшно. А про віддалені наслідки, Теж кажу, як правило, що все, що ви читаєте в переважній більшості, це міфи, тому що все має значення. Кількість таких програм, які жінка мала за життя, вже проведено маса досліджень по світу, бо лікарів це так само хвилювало, як і жінок, чи буде це мати наслідки для жінок у майбутньому. Ці дослідження продемонстрували, що немає жодного зв'язку між, там, наприклад, виникненням онкології у пацієнтки, яка мала в своєму житті програму ДРТ або не мала, зв'язку немає абсолютно. Тому за це теж, мабуть, не варто переживати, якщо ви в своєму житті там перенесли таку процедуру навіть не один раз, а два, три, це допускається і це нормально.
Чи може завагітніти жінка після того, як їй поставили діагноз передчасне виснаження яєчників?
Я ніколи не люблю казати однозначно, так чи ні, тому що я вже навіть на своєму досвіді маю гарні випадки, тому, як на мене, поки яєчники працюють, да, а синдром передчасного виснаження яєчників, ну, він виставляється, власне, на підставі там зникли місячні, високі цифри гормонів, але ці місячні можуть потім, там, не було, не було 3 місяці, з'явилися. Тобто яєчники, вони такі можуть бути досить непередбачувані. І дійсно, іноді бувають дуже щасливі випадки, коли мають такий діагноз, вже начебто все, там пояснили, що нічого гарного з цього не буде, але щось таке диво сталося. Але це дійсно буде диво, тому що жінкам, які мають діагноз синдром передчасного виснаження яєчників, ми пояснюємо, що свої репродуктивні плани вони можуть реалізувати лише застосувавши донорську яйцеклітину.
Зрозуміло, а чи можна якось стимулювати роботу яєчників і відновити їх резерв?
Ні, це зробити неможливо. Ми можемо підтримувати, ми можемо давати мікроелементи, вітаміни, які ми, до речі, активно користуємося все рівно. Але сказати, що це відновить оваріальний резерв, це неправильно. Таке не станеться.
Які нові підходи у репродуктології відкривають двері навіть зараз?
Ну, взагалі, репродуктивна медицина, мені здається, відкриває двері багатьом парам, які ще там декілька десятиліть тому не мали жодного шансу стати батьками. Це методика, яка активно розвивається і досі, хоча їй вже там більше 30 років, 50 років, не знаю, багато вже. І зараз з'являються нові дослідження в плані, там, ну, препарати, насправді, нового нічого не придумаєш, це якісь уже певні сталі хімічні сполуки, якими ми користуємося, і насправді іншого і не треба. От, але якісь є підходи в лікуванні вже не суто там виснаження резерву або просто безпліддя. Ти ж в процесі роботи з парою стикаєшся там з невиношуванням, з ненастанням вагітності навіть після того, як ти вже виростив ембріончик, але він не прикріплюється. І тут ми використовуємо багато чого, і стовбурові клітини, і екзосоми, і PRP-терапія, і різні імунологічні препарати, і це все, що робить зараз репродуктивну науку. І це все активно ми так само впроваджуємо в практику, і це підвищує шанси і дає шанси тим, у кого, можливо, їх не було там 10-20 років тому, коли це все ще було невідомо.
Це настільки круто, що репродуктивна медицина розвилась до такої міри, і я дуже рада, що у батьків, які хотіли все ж таки завести свою дитинку, вони зможуть це зробити завдяки вам. Часто жінки бояться набрати вагу після гормональної стимуляції. Скажіть, будь ласка, чи це можливо?
Бояться часто, це друге по розповсюдженості питання на прийомі, коли ми говоримо про гормональну стимуляцію, але насправді ні, так не буває, бо це короткотривалий вплив гормонів. Стимуляція триває в середньому 12-14 днів. Поки гормони коляться, вони впливають певним чином на організм, потім все. За ці 14 хай днів я ще жодної пацієнтки не бачила, яка набрала вагу, кажу чесно.
А чи існує, так скажімо, відкладене батьківство для чоловіка?
Так, але у чоловіків трошечки все по-іншому працює, і вони насправді і в більш старшому віці можуть мати дітей природнім шляхом, тобто це в них вік не є таким критичним, як у жінок, коли ми говоримо про якість, кількість яйцеклітин. Але дійсно, чоловік так само може свій біоматеріал заморозити, щоб скористатися ним пізніше, якщо він боїться, що щось піде не так в його житті, або, знову ж таки, це пацієнти, які готуються до хімії або променевої терапії, тобто пацієнти з онкологією. На зараз в нашій країні це дуже актуальне питання, бо це ті чоловіки, які воюють. Ну, відомо, що є навіть безкоштовні програми по зберіганню біоматеріалу цих чоловіків. Тому це питання актуальне, популярне, і так само чоловіки цим користуються дуже активно.
І останнє питання на сьогодні. Що ви порадили жінкам, які планують вагітність, але пізніше?
Ну, таким жінкам, мабуть, я би порадила скористатися програмою збереження яйцеклітин. Все насправді залежить від віку, але хоча б достатньо профілактично вчасно приходити на огляди, розуміти, що ти здорова жінка, а також можна відкоригувати спосіб свого життя, вести здоровий спосіб життя, фізична активність, здорове харчування. І це все може посприяти мати краще здоров'я на майбутнє.
Ольга Олегівна, дуже вам дякую за всі поради, за відповіді на всі наші питання. Це було дуже цінно для майбутніх матусь та майбутніх татусів.
Дякую за запрошення. Сподіваюся, я дійсно була корисною. До зустрічі!
А вас ми чекаємо в наступному подкасті.